п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у Києві завершилася виїзна сесія Верховного суду ес ер ес ер, яка засудила до смертної кари двадцять вісім представників української інтелігенції. Усі вони проходили у справі об'єднання українських націоналістів. В Україні ця сфабрикована справа стала першою з так званого кіровського набору масових репресій. Вони почалися після вбивства радянського партійного посадовця Сергія Кірова. Це вбивство стало лише приводом. Убили Кірова першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого пострілом в потилицю у Смольному палаці в Ленінграді. Вбивця Леонід Ніколаєв, його дружина латишка Мільда була коханкою Кірова. Однак, попри явні особисті мотиви вбивства, по Союзу почалися масові репресії, нібито боротьба з терористами-білогвардійцями. У Ленінграді за вбивство Кірова розстріляли чотирнадцять людей. Після вбивства прийняли постанову Це Ве Ка ес ер ес ер про порядок ведення справ про підготовку або здійснення терактів, відповідно до якої термін розслідування справ скорочували до десяти днів. Їх розгляд у суді відбувався без участі адвоката та прокурора і заборонялося оскарження вироку та клопотання про помилування. Вирок про вищу міру покарання виконували негайно. Вже четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого, за три дні після вбивства, у газеті «Правда» повідомили про викриття великих груп терористів-білогвардійців. В Україні першими жертвами постанови цієї стали представники інтелігенції, які проходили у сфабрикованій чекістами справі об'єднання українських націоналістів. За версією радянських слідчих, це об'єднання планувало повалення радянської влади шляхом терактів та диверсій. Майже всі обвинувачені проживали у Харкові. Стверджувалося, що більшість з них нелегально прибули у Радянський Союз через Польщу та Румунію, і при затриманні у багатьох начебто виявили револьвери та гранати. Окрім галичан, які на початку тридцятих переїхали до радянської України, серед підозрюваних були й колишні члени Української комуністичної партії боротьбистів, розпущеної ще у тисяча дев'ятсот двадцятому. Справу розглянула тринадцятого-п'ятнадцятого грудня тридцять четвертого виїзна сесія військової колегії Верховного суду Радянського Союзу у Києві під головуванням Василія Ульріха. Із тридцяти семи осіб до розстрілу засудили двадцять вісім, серед яких були відомі політичні та громадські діячі, а також письменники Іван та Тарас Крушельницький, Григорій Косинка, Дмитро Фальківський, Кость Буревій, Олексій Влизько. Вирок виконали того ж дня, п'ятнадцятого грудня, у підвалі колишнього Інституту шляхетних панянок, нині це Жовтневий палац, де в той час був Народний комісаріат внутрішніх справ У Ер Ес Ер. Справа Антіна Крушельницького, Юліана Бачинського, Петра Гельмер-Дідушка та ще шести осіб відправили на додаткове розслідування, за підсумками якого їх заслали на Соловки, де вони й загинули. Сфабрикована справа і суд над членами Об'єднання українських націоналістів та над учасниками Ленінградської та Московської груп терористів-білогвардійців повинні були підтверджувати версію про наявність великомасштабного антирадянського підпілля. Це дало підстави для подальших репресій. У січні тридцять п'ятого Це Ка Ве Ка Пе Бе надіслав в усі партійні організації закритий лист. Він оцінював усі дії чи заяви політичних опонентів як організований антирадянський виступ. Тобто, якщо чиясь думка не співпадала з думкою партійного керівництва, його просто звинувачували в антирадянському тероризмі. І далі усе за планом. Засуджених за справою про об'єднання українських націоналістів реабілітували аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих під час Хрущовської відлиги. Ми з України, важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.